Всім привіт! Сьогодні дуже гарний вечір. Відвантажуємо новим власникам трактор Massey Ferguson 7726 і телескопічний навантажувач Massey Ferguson 7038. Ось у нас перше розвантаження. Компаніївський район. В цьому господарстві вже є один великий трактор Massey Ferguson 8737S потужністю 340 кінських сил. А ось і друге відвантаження в Бобринецькому районі Кіровоградської області телескопічного навантажувача Massey Ferguson TH 7038. А ось так сьогодні вже проходить навчання і знайомство з даним навантажувачем. А ось і настав час введення в експлуатацію ось цього чорного красення Massey Ferguson 7726S.